Пане Олексію, хочу з вами ще обговорити дуже важливу тему. Володимир Зеленський, президент України, зробив в певній мірі обнадійливу заяву. Він сказав про те, що за останні кілька діб ситуація на Покровському напрямку була краща, але при цьому президент сказав, що треба дочекатися саме стабілізації ситуації.
Так.
Так? Тобто тут якраз треба говорити про те, що ворог сповільнився, але до стабілізації поки ми рухаємось. Так? Також головнокомандувач Сирський сказав про те, що за останні шість днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр. Це він в інтерв'ю сі ен ен сказав.
Так.
Ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої підрозділи, але ми позбавили його можливості маневру і можливості перекидати свої підрозділи посилення з інших напрямків.
Було.
А можете трішки про це докладніше розказати? Наскільки ми зрозуміли, ворог біля Селидового там топчеться.
Е, ну, Селидово, він біля Нью-Йорку потоптався, вже там підняли наш прапор над центральним, в центрі міста, дванадцята бригада, Національна гвардія, Азов.
Мгм.
Тобто хай топчеться. Справа в тому, що ми зараз бачимо, що ввели, ми ввели резерви. Їх саме зараз треба вводити. Було питання, чому там раніше, да раніше не треба. Треба вводити резерви тоді, коли ми, коли вже ми обороняємось. Ну, це жорстоко, жорстке правило війни. Коли ми вже обороняємось із останніх сил і майже вже нема чим що робити, і ворог вже починає бути впевнений, що зараз трошечки дотисне і все, і все, все йому вдалося, от тоді додаються резерви, а не на початку бойових дій. Ну, то таке, це, це правило військове, і ми це навіть пам'ятаємо по фільмах про Другу світову війну різних. Коли саме, давайте пригадаємо будь-який фільм, коли і там, де є щось схоже на те, от як там ведуться бойові дії, коли додаються резерви? Всередині, в початку чи в кінці? В кінці. От зараз ми це і зробили. Чи хочуть вони вирівняти росіяни лінію фронту, чи хочуть вони там ще щось зробити, хай хочуть. Просування, щонайменше, призупинено. І перекидання, що сказав Сирський, він дуже обережно натякнув на, на Курську операцію, а напряму сказав про це президент Зеленський, що шістдесят тисяч вони перекинули з інших, не з Покровського напрямку, з інших напрямків. Бо на Покровському там не більше, не більше п'ятдесяти тисяч, а в інших місцях на лінії фронту росіян ще півмільйона. Ну, звісно, вони будуть перекидати там, де півмільйона, а не там, де п'ятдесят тисяч. Ну, ми це розуміємо, да? Але ті війська, які перекинули на Курщину, вони планувалися в тому числі на підсилення Покровської операції і на переміщення військ, про що казав Сирський, саме, саме на Покровський, на, на, на Покровський, Торецький, Часівояровський, Вугледарський навіть напрямок, все перекидати нема чого, перекинули на Курщину. От це результат операції. Ну а до того, що стабілізували чи не стабілізували, ну вже вона відносно стабілізована, і ми сподіваємося, що і далі наші резерви, вже які підготувалися, будуть Додані, і це можна розглядати як можливий контрудар від, з наших, від наших Збройних сил. І росіяни це теж, до речі, розуміють, вони починають будувати фортифікації, вони постійно будуть, от просунулись, позаду себе будують фортифікації, трошки просунулись, позаду будують фортифікації. Ну, ви знаєте, з військової точки зору це цілком розумно, тому що вони очікують удару у відповідь, і він обов'язково відбудеться. Але, знаєте, ну, е, не хочеться бути таким єхідним, але ну, що, що тут поробиш? Ми ж домовилися, що людина має право на свободу слова. Давайте всі, хто нас дивиться, давайте пригадаємо тих людей, які розповідали, що все пропало. Не, два, недавно ми, ми інколи забуваємо, що було там рік тому. Ну, це нормально, людина не має все пам'ятати. А то, що було тиждень тому, чи е, максимум два тижні тому, ну, мені здається, що навіть люди, там, не, не, не важливо, яка освіта, мають пам'ятати. Пригадайте всіх тих людей, які розповідали з різних каналів про те, що все пропало, провал операції, прорив лінії фронту, відкриває, в тому числі за, за, закордонне видання, «Привіт, Більд», про те, що відкривається дорога на е, Дніпро, вони можуть дійти там ледь. От пригадайте, всі ці, все це, все це розпов... те, що розповідалося. І дехто, ну, пробачте, що сам на себе е, посилаюся, мову, я кричав на раз, говорю, нічого там не, нема ніякого прориву фронту, ні, нема ніякого обвалу. Заспокойтеся, це вуха стирчать з Москви, це намагаються посіяти панічний настрій в, в, в наше, всередині нашого суспільства. Що зараз відбувається? По факту. Прорив лінії фронту відбувся? Ні. Провал відбувся? Ні. Все погано, захопили там всі Мирноград? Ні. Навпаки, йде розмова про те, що Нью-Йорк ми відбили і що ми вони на деяких ділянках ми починаємо стабілізувати ситуацію і починаємо навіть робити контрудари. Я ще раз, коли пригадаєте, шановні слухачі, глядачі, пригадайте, хто вам лапшину на вухо вішав про те, що все погано, пригадайте цих людей. І коли вони вам знову щось будуть е, казати, відноситесь до них так, як вони цього заслуговують, скептично.
Так, стосовно ситуації у Курській області, там наші продовжують наступати, просунувшись на південь від Хитрівки, на північ саме від Суджі. Про це говорять в Інституті вивчення війни. Там також підкреслюють, що З С У атакують російські наземні лінії зв'язку для того, аби пошкодити логістику ворога. Так, і також ще заява від, відразу її озвучую, від від росіян Апті Алаудінова. Да, він заявив про те, що З С У найближчим часом можуть просунутися до Курської АЕС. На сьогоднішній день усі подібні спроби припиняються.
Але, мовляв, така от загроза існує. Я хотіла вас запитати в цілому по ситуації в Курській області і стосовно цієї заяви. Як ви думаєте, от там кадирівці, да, які вони, яку вони загрозу несуть, чи можуть дійсно чинити спротив, оскільки на початку Курської операції дуже було багато інформації, що кадирівці масово потрапляли до полону?
Ну, кадирівці, це ми, ми розуміємо, що е, кадирівці не треба путати з чеченцями, хоча вони за національністю теж чеченці, або не всі. <clears throat> Е, ті, ті чеченці, які е, воюють на, за, за незалежність, ну, на нашому боці, за Ічкерію, за, за, за себе, за нас. Е, ну, у багатьох, я думаю, є знайомі серед цих людей. Це люди достойні, це справжні воїни, і вони дуже хочуть побачитися в бою з кадирівцями і порозмовляти. Ну, я думаю, що ця розмова кадирівцям не сподобається. Кадирівці, вони переважно тік-ток війська, ми щось їх особливо не бачимо на, на гарячих ділянках фронту, вони використовуються зазвичай як е, загороджувальні отряди, ну, тому що в них є така любов до росіян, як ми розуміємо, ще з чеченських війн нікуди вона не поділася в них, давайте будемо теж е, людьми розумними. І тому вони з радістю розстрілюють тих, хто, хто намагається відходити з лінії фронту. Я думаю, що якщо б загороджені отряди були не з, чеч... не з кадирівців, а з людей, наприклад, інших росіян, то вони б так активно не розстрілювали. Ну, це так. Я кажу, щоб ми з вами замислилися, чому саме, чому саме кадирівців використовують як загороджувальні отряди і до чого тут дві чеченські війни російські. Ну так, це ми ж дорослі люди, ми можемо робити висновки. От давайте зробимо. Чи будуть вони приймати участь в якихось активних бойових діях? Я думаю, що навряд чи. Вони, вони не здатні вести такі бойові дії, як, ну, як, звісно, наші військовослужбовці, не так, як російські оті е, люди, які там ведуть бойові дії. Ну, понти, там, розповідати, що вони там всіх там переб'ють, а все, що не можуть, ми бачимо. З приводу Курської АЕС, нам не потрібно захоплювати атомну станцію. Ми країна, яка пережила Чорнобильську АЕС. Ми чудово розуміємо, наскільки небезпечно щось зробити навколо Чорнобильської. Ну, це росіяни робили. Навколо, навколо атомних станцій, як треба обережно з цим поводитись, бо якщо станеться радіаційне забруднення місцевості, то постраждають, ну, не тільки там Курщина, ну, залежно від того, куди вітер подує, може постраждати велика кількість е, людей в Європі. І аварія на, на е, атомній станції, вона набагато гірше, ніж ядерний вибух. Бо ядерний вибух там дуже швидко за там, е, За, за два тижні, по великому рахунку, там вже тої радіації немає. Там небагато, там триста сорок кілограмів ці, ці, цих елементів радіоактивних, вони дуже швидко розпадаються, в забрудненій місцевості швидко минає. Ну, коротше, є небезпека, але небезпека короткотривала. Аварія, як Чорнобиль, будь-яка атомна станція, це такі кастрюля, скажімо так, з радіоактивною, з великою кількістю радіоактивного палива, яка нагрівається за рахунок розпаду, гріє воду, і вода, оце вже є ота, ця енергія, яку ми, яку ми використовуємо, перетворює її в електрику, як парова, парова машина, по великому рахунку, працює. Тому е, е, при аварії на атомній станції радіоактивне забруднення буде не за тиждень-два і все минеться, а воно може тривати довго, ну, поки все, всі там тонни цього радіоактивного, радіоактивних елементів, які там знаходяться, не, не випараються, і, і різні елементи розпаду не випаруються. Пригадайте Чорнобиль, скільки воно коптило. От бомба — це вибухнуло і все. А е, атомна станція — це кастрюля, яка буде коптіти дуже довго і забруднювати радіоактивно, забруднювати. Тому ми це чудово розуміємо, навряд чи ми, ні, навряд чи ми сто відсотків не будемо робити якихось бойових дій, е, щоб завдати хоч якусь шкоду цій станції. Хоча, з іншого боку, вони будувалися так, що вони захищені від втручання не тільки безпілотника чи там снаряда, вони захищені від падіння літака. Тобто не можна ззовні навіть ракетою зруйнувати, зруйнувати атомний реактор. Для цього треба зробити щось всередині, підірвати всередині. Ззовні вони дуже потужно укріплені. <clears throat> Тому е, казати, що якийсь там наш безпілотник чи якась там граната, яка прилетіла, може завдати шкоду і зруйнувати атомну станцію, це те ж саме, що казати, що можна з пістолета підбити танк. Ну, навряд чи, тим більше, а тим більше з рогатки. Тому ці балачки треба припинити. Але ми розуміємо, що росіяни можуть спровокувати, якщо ми підведемо, підійдемо війська до, ближче до Курська, вони можуть самі підірвати. Вони це робили. Вони підірвали свої будівлі з власними громадянами. Вони це вміють робити. Вони можуть підірвати частково цю станцію, щоб звинуватити, що це зробили ми. І ви знаєте, багато не дуже розумних людей, які в цьому не розбираються, в це повірять. Ще раз, ззовні зруйнувати атомну станцію вкрай важко. А от всередині, як дамбу. От пригадайте, що вони зробили з дамбою, коли вони її підірвали. Ракетою не підірвеш. Тільки треба було заїхати, закласти вибухівку, тоді, да, прорив Каховської ГРЕС, воно, <clears throat> ми це побачили і наслідки, бачили, як воно відбулося. Так, так само і з атомними станціями. Ззовні, ну, практично, ну, можна ядерну бомбу кинути, тоді, да, Тоді да, тоді воно зруйнується. Всі інші засоби, ну, практично неможливо. А всередині так можливо. Тому е, нам треба дуже обережно поводитись навколо Курської атомної станції, тому що можна очікувати провокацію від росіян. От, от, от це найбільш небезпечно. А не те, що якась наша куля там, чи якийсь там щось прилетить, якийсь снаряд, ну нічого не зробить, не буде катастрофи.
Ну, вони там готують контр, так звану контроперацію, контратаку, як ви це бачите?
Ну, вони, вони вже розповідали, Путін вже ляпнув, що е, цілком можливо, що вони будуть, ну він так завуальовано, але е, був натяк на те, що вони можуть атакувати нашу атомну станцію.
Оскільки ж
Була така.
М.
Це, е, до чого це може привести? Це генеруючі електрику станції, вони навряд чи призведуть до радіоактивного забруднення місцевості, бо не, реактори вони не зможуть пробити своїми ракетами, так само, як і ми своїми їхні реактори. Але зіпсувати обладнання навколо так, щоб воно не змогло виробляти електрику, це можливо зробити. Тобто станція залишиться, радіоактивне забруднення будуть, все, все реактори будуть на місці, але те, що навколо, те, що і є електрика, те, що дає нам електрику, яку ми користуємося, це може бути, це може ракетами можна зруйнувати.